У серці Карпат, неподалік від села Бубнище на Івано-Франківщині, височіє один із найзагадковіших скельних комплексів України – скелі Довбуша. Ця природна пам'ятка не просто вражає красою, а носить у собі історію, легенди і цікаві наукові факти. Скелі Довбуша – скельно-печерний комплекс, унікальна пам'ятка історії та природи, розташована за 3 кілометри від села Бубнище. В урочищі Бубнище на території створеного 1996 року Поляницького регіонального парку. Комплексна пам'ятка природи скелі Довбуша лежить на висоті 668 метрів над рівнем моря. Це скелясті виступи пісковиків заввишки до 80 метрів, що утворилися більше 70 мільйонів років тому на дні Палеогенового моря. Унікальний скельний комплекс названий на честь легендарного опришка Олекси Довбуша. Це неповторне за своїми формами і розташуванням нагромадження гігантських скель та каменів, що нагадують дивовижних істот, покраєна глибокими, завжди темними ущелинами, ямами, потаємними ходами та стежками. Олекса Довбуш – герой карпатського фольклору, провідник повстанців, опришків, які боролися проти панщини і несправедливості у XVIII столітті. Його постать оповита неймовірними легендами. Він нібито мав надлюдську силу, міг зникати без жодного сліду, залишав золото для бідних і переховувався саме серед цих скель. Кажуть, що саме тут Довбуш проклав таємні стежки, зробив схрони та склади. Звідси його опришки здійснювали напади на панські маєтки, а потім зникали у гірських густих лісах та скелях. Сама природа тут сприяє зародженню нових легенд, бо кожна ущелина, скеляста кімната, прохід і позначки на ньому породжують нові здогадки. Розв'язки їх значень можуть бути найрізноманітнішими. Нікого не залишає байдужим історія про скарб Довбуша, що схований у скелях. Люди вірять, що знайде його лише той, хто має чисте серце і добрі помисли. А також кажуть, що в ніч на Івана Купала між скелястими чути шепіт предків, а також можна зустріти дух чорного опришка, який охороняє скарби Довбуша. Скелі Довбуша часто знімають у фільмах і кліпах. Зокрема, саме тут знімали частину сцен для фільму «Довбуш» Олеся Саніна, 2023 рік. Скелі Довбуша – це не просто каміння посеред Карпат. Це місце, де легенди переплітаються з історією, а природа сама створила пам'ятник людині, яка стала символом свободи. Тут кожен камінь має свій голос, кожна тріщина – свою таємницю, а вітер ніби досі шепоче історії опришків.